Йдемо у парі в осінь днів, так ніжно вперше обіймаю посеред тисячі вогнів, неначе пливемо до раю. Тулишся до мого плеча, така беззахисна й тендітна, немовби юне ще дівча, блажена, сонячна і рідна. Мов штори розгорнула час та молодості зачерпнула. Такою стала знов якраз, якою в юні роки була. А з зали музика звучить, акордом щастя в серце плине. Весна в твоїх очах зорить, моя намріяна богине. Рука в руці, маленький крок, і розчиняюсь у коханні, немов проходжу свій урок на стійкість витримки в чеканні. Танцюємо, обнявшись вдвох, сердечний ритм музиці грає. Кохання пісню творить Бог, як рідні душі поєднає. Хай через тисячі ночей, та все ж зустрінеш ту єдину, і погляд осяйних очей тебе ніколи не покине. Та казка із забутих снів прийде крізь вилиті потоки, лиш бережи любові спів, вслухаючись у її кроки. Слів водоспад накриє вас замріяними кольорами, і світ весняним стане враз, як пробіжить іскра між вами. Вуста зіллються в теплоті, смак солоду пройде по тілі, і вже життя в одній ході пройдете заново, хоч зрілі.